Це дуже ржачно, я вам буду показувати неправильний варіант, а потім розповім, як правильно казати і що це взагалі означає.
Can't have your cake and.
Can't have your cake and my ass.
Майже, але you can't have your cake and eat it too. У вас не може бути одночасно фізично торта, і щоб ви його з'їли. І рибку з'їсти, і, ну, ви зрозуміли. Друге.
With me.
Don't rain on my.
House.
Не house, але parade. Parade – це парад. Це коли щось добре у вас відбувається, а хтось вам псує настрій. Тобто не псуй мені малину.
Who let the cat out of the?
Uh, the cage.
Оце дуже логічно, але там bag. Who let the cat out of the bag? Хто розтрендів? І останнє, оце мене просто розірвало.
You snooze, you.
Sneeze.
Snooze – це подрімати, цей процес дрімоти. А ще зраночку, знаєте, коли ви будильничок так тиць-тиць-тиць, і він відкладати, відкладати. Оце snooze the alarm, тобто ви відкладаєте будильник, дзвоник оцей. Sneeze – це чхати, будьте здорові. Але закінчення цієї фрази правильне – це you lose, програвати. З однією О, з двома О – це щось таке вільне. Lose, а це lose. Отак от різниця. Коли ви щось відкладаєте, то хтось там вже щось за вас зробив і ви програли. Тому не ловіть гав.